Вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Вітаю, мене звати Крістіна.
Розкажіть, як ви потрапили у військо?
А, так вийшло, що у мене батьки, мама служить вже двадцять три роки, і батько, він служив в Міністерстві внутрішніх справ, потім звільнився і призвався вже під час повномасштабного вторгнення у з лави Збройних сил. І так вийшло, що сімейна династія, не знаю, як сказати, батьки. І я завжди себе бачила в погонах, дисциплінованою. Також хотілося.
Чи була у вас якась особиста мотивація, ви щось відчували, коли приймали це рішення?
Я призвалася до лав Збройних сил у дві тисячі шістнадцятому році. А, я, я, я не знаю, як мотивація. Я, чесно, вже не пам'ятаю. Мені просто хотілося продовжувати. Ну, не було, я себе ніде не уявляла більше, так як батьки військові, і я себе бачила теж військовою. Я навіть не знаю, як відповісти. Тоді це АТО було, часи АТО, але мене не брали ніде воювати. Я була завжди з документами.
Скажіть, будь ласка, чи були моменти, чи момент, коли ви пожаліли про це?
Ні, не пам'ятаю такого, не було такого моменту.
Чи думали ви колись про те, якщо б не З С У, чим би ви зараз займалися?
Напевно, чимось своїм, можливо, е- якийсь візаж, макіяж. Я це дуже люблю. Це дуже так душа лежить до цього, до красивого, прекрасного.
Головна мотивація в житті, яка вона?
Ну, якщо зараз сказати вже після травми, яка зі мною трапилась, то е, це моя дитина. Я хочу їй допомагати, хочу бачити, як вона росте, хочу зробити все, щоб в неї було, чого не було в мене. І вона мене надихає і надає мені сил. І в неї повинна бути мама повноцінна. Я роблю все, що можу, і буду намагатися робити для неї ще більше і саме найкраще. Тому моя дитина, моя донька – це моя най-най-найбільша мотивація.
Скажіть, будь ласка, а хто для вас був, є підтримкою?
Ну, до одруження батьки мої. А зараз чоловік – це, безумовно, моя підтримка, і мій і друг, і подружка, і чоловік, і все в одному. Він дуже мене сильно підтримує. За це йому дуже сильно вдячна. Він не то щоби знаходить, але завжди говорить якісь такі речі, якісь такі фрази, які надихають. І, ну, дякуємо за це.
Україна після перемоги. Яка вона, якою ви хочете її бачити? Або якою вона буде, на вашу думку?
Хочеться, щоб усі повернулися, кого чекають, додому. Україна зростала в економіці, щоб до нас їхали на екскурсії в нашу країну. У нас дуже багато гарних місць.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Ну, війна забирає дуже багато людей наших, особливо коли гинуть твої близькі, знайомі, друзі. Це дуже сильно відбулася переоцінка повністю життя, відношення до близьких, до, до рідних, до того, що ми маємо. Дуже сильно це все змінилося, і нічого немає в житті важливішого, ніж життя, здоров'я, за яке наші воїни віддають. Своїм життям розплачуються або своїм здоров'ям. Це я зрозуміла точно. Що відняло у мене війна? Ну, наших людей, за яких, ну, дуже це пригнічує, дуже багато молодих, сильних, гарних, вольових людей, які йшли за нашу країну і, на жаль, вони не повернулися. Це дуже велика втрата для нас усіх.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, має змінитися в нас, в українцях, щоб у нас не було війни в майбутньому?
Ми маємо бути єдиними, це точно. Як це зробити, я не знаю.
Чого зараз не вистачає війську, що підсилить нас?
Особового складу. Можливо, ще боєприпасів, П П О, ракет, постачання зброї. Люди і зброї. Людей і зброї. Так.
Що би ви сказали собі у дві тисячі шістнадцятому році, коли вступали до лав Збройних сил? Яку б пораду дали?
Що м, легко не буде, і армія – це дисципліна, і дуже важко підпорядковуватися. Це для мене було таким викликом прям ось. І я б собі б побажала б трошечки терпіння, раз уж я вже пішла до лав Збройних сил. Терпіння, витримки. Все-таки мені цього не вистачало. Я десь завжди рвалася, хотіла би скоріше, по-своєму. Це так не працює в Збройних силах.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і що вас оточує.
Ой, себе я бачу сильною, успішною, без милиць. Я вже ходжу впевнена. Рядом зі мною моя донька, мій чоловік. Я займаюся улюбленою справою, надихаю інших, мотивую своїм прикладом, допомагаю хлопцям, які також зазнали втрати кінцівок. Ну, а далі буде видно. Поки що на найближче майбутнє я бачу себе такою.
Бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася, щоб ви знайшли себе, себе в цій допомозі, в мотивації, можливо, ментором стали для когось, підтримали когось на цьому шляху. Дякую вам.
Дякую вам.